Всім привіт! З вами клуб Хвостики, і я вас зараз вперше познайомлю не з цуценятком, не з собачкою, а з кошенятком. Назвали ми його Сімба. Сімбу ми знайшли, коли його збила машина, скоріш за все. У нього були рвані рани, у нього були незначні переломи в тазовій частині тіла. Звичайно, ми його відвезли до ветеринарної клініки. Оперувати його не довелось. Йому пощастило, він був маленький, тому все це зросталось, поки він жив в клітинці. Цьому маленькому, класному, такому контактному, пухнастому, роженькому котику довелось жити майже два місяці в великій, просторній, але клітинці. Йому не можна було скакати, гратися, як всі кошенятка, щоб всі його кісточки, все позросталось. Ось Сімба вже здоровий, бігає, грається, <laughs> йому приблизно п'ять місяців, він оброблений, він вакцинований від всього, а він а, дуже ласкавий, неймовірно хоче, а, щоб з ним грали, щоб його гладили. А, ну, скажу так, він прямо розмовляє, він прямо мяукає і просить, погладьте мене кожен раз, коли ми заходимо до них в кімнату. Він живе зараз на перетримці. З ним уже хотіла познайомитись декілька разів сім'я, але все якось не склалось. Тому, мабуть, доля, щоб хтось з вас по ту сторону екрану прийшов за Сімбою і забрав його в люблячу родину.